Що я должен платити жінці так само, якщо вона, по-перше, раз на місяць у неї місячні, і ще й в декрет потім уйде від мене.
Взагалі я за те, щоб в декрет можна було йти і чоловікам, і жінкам. От ви там вирішили, що ну, там, ну, типу, наприклад, жінка заробляє, да, ти так радий, тому що в тебе дітей же ж нема, да?
Да! Да, ну ладно, у мене і роботи нормальної нема.
Тут таке, ти радуєшся, знаєш, до перших двох днів з дитиною. Потім, знаєш, як ти цінуєш ці кавусики на роботі, там, ну, хто в офіси ходить.
<laughs>
До чого я? Я вважаю, що правильним було б, щоб в сім'ї вирішували, хто йде в декрет. Ну, от, наприклад, жінка більше заробляє. Ну, наприклад, да, от у неї така типу ситуація, класна робота, там все. І вигідніше було б з фінансової точки зору навіть, або з психологічної, да з будь-якої. Чоловік захотів там сидіти в декреті. Я за те, щоб, типу, така можливість взагалі була, бо це прикольно вибирати.
Да. Бо у мене, наприклад, теж, я з дівчиною теж, вона феміністка, і ми, взагалі, в принципі, багато аспектів в наших стосунках, то і в житті намагаємося якось, навіть не то, що порівну, типу, не то, що там ми приходимо постійно, як от теж кажуть, о, у тебе жінка феміністка, це ви повинні порівну все, коротше, ділити, іначе це не фемінізм, це не рівність прав.
Ділить, ділить.
Е, у нас, от реально, як ти і кажеш, у нас було, були періоди, коли моя дівчина більше заробляла, були періоди, коли я більше заробляв. Коли, умовно, я більше заробляю, я більше закидую за хату чи за якісь речі, ну і навпаки. Тобто, мені здається, що от реально з декретом це прям вообще супер штука.